Так, вітаю вас.
Давайте детальніше зараз розглянемо ці дві резолюції, про які я зазначила, і розберемось конкретно, в чому їхня відмінність і, на вашу думку, чому така відмінність.
Так, ну насправді відмінність доволі проста. Вона полягає в тому, що українська резолюція цілком чітко покладає відповідальність за війну в Україні, власне, на Росію, що логічно і правильно. В той час, як проєкт резолюції, який запропонували Сполучені Штати, наголошує на тому, що необхідно припинити бойові дії. Також у резолюції, яку пропонують Сполучені Штати, міститься назва «конфлікт», а не війна, нема згадок про злочин агресії. Я також нагадаю, що Генеральна асамблея ООН 2 березня 2022 року визнала, що Російська Федерація є державою-агресоркою. Тобто це є факт, засвідчений в міжнародному праві, але американці на це не посилаються. І так само доволі проста відповідь на питання, чому є певна відмінність, тому що американці, звісно, хочуть продовжити перемовини з Російською Федерацією, і якщо вони подадуть резолюцію, скажімо, більш проукраїнську, то цього не зрозуміють в Москві, і їх зусилля будуть марними. Так вони міркують.
Чи всі країни Європейського Союзу підтримують український варіант резолюції? Я тут хочу, щоб ви звернули увагу на позицію Угорщини і яке це має значення? Чи може воно на щось повпливати?
Дійсно, Угорщина очікувано не підтримує український варіант резолюції, підтримує американський. Це пов'язано як і з тим, що пан Віктор Орбан є, ну, принаймні вважає себе другом Дональда Трампа, так і з тим, що Угорщина загалом мало коли допомагала Україні, в тому числі от на такому міжнародному політичному треку. Ні, це не дуже важливо, це всього лише один голос у Генеральній асамблеї ООН. Звісно, це сумно, але це не настільки важливо. Це так само, як голос умовного Тринідаду і Тобаго або Замбії. Тобто просто один голос однієї країни.
Пане Євгене, давайте спробуємо розібратися в тому, що сьогодні має відбутися. Хто конкретно за що голосує і яке значення матиме уже прийнята резолюція? Хто має на неї опиратися? Глобальніше про це, будь ласка.
Так, дивіться, значить, в чому взагалі, скажімо так, значення цих резолюцій, крім декларативного значення і значення якогось от такого політичного символа, більше нічого нема. Тобто це резолюції Генеральної асамблеї, це не резолюції Ради безпеки, зобов'язальної дії вони не мають, це просто, скажімо так, висловлювання міжнародної спільноти щодо ситуації в Україні, щодо війни Росії проти України. І від того, що буде ухвалено, що не буде ухвалено, просто залежить, ну, скажімо, як на світовому рівні зараз сприймається ця війна. Дуже цікаву річ сказав пан Сибіга, що ці резолюції не є взаємовиключними, тобто можуть бути ухвалені обидві. Це правда, і таке вже ставалося в Генеральній асамблеї ООН, правда, не щодо України. Подивимося. Я не думаю, що хтось зніме ту чи іншу резолюцію, тобто, скоріш за все, дійсно, обидві будуть винесені на голосування, і цілком можливо, що і обидві будуть ухвалені.
А чи можуть заблокуватися, до прикладу, тільки певні пункти із тих резолюцій?
Угу. Ну, скажімо так, це вже більш технічне питання. Дивіться, я думаю, питання там про виключення окремих пунктів або додання окремих пунктів до резолюції будуть актуальними тільки якщо одна з них не буде проходити. Ось, а сторона, яка, ну, власне, її висуває, все одно захоче, щоб вона пройшла. Це можливо, ще раз скажу, але я не думаю, що до цього дійде. Тобто, скоріш за все, там буде питання в тому, щоб просто проголосувати за підготовлений зарані документ. Навряд будуть правки. Знов таки, це радше технічне питання.
Я тут тільки коротко хочу уточнити, тому що в американській резолюції є така правка від Росії про те, що повернутися до усунути першопричини, начебто, початку війни. От саме на цей додаток чи можуть звернути увагу? Тут, якщо можна, коротко по цьому питанню.
Да, дивіться, ще раз, я ж кажу, якщо більша частина світової спільноти, скажімо, проковтне таке формулювання, то його, очевидно, не приберуть. Але я не думаю, що все-таки більше, ніж виходить 95 країн, вирішать за це проголосувати. Тобто, ще раз, можливо, що його приберуть, це правда, це можливо, але я прогнозую, що все буде залежати від того, чи буде проходити першопочатковий варіант. Тобто, що спочатку відбудеться голосування, а потім будуть правки.
Угу.
От, так, це так має виглядати.
Добре, давайте далі про корисні копалини поговоримо. Отже, угода про українські корисні копалини, яку Сполучені Штати пропонують Україні, є частиною ширшої мирної стратегії президента США Дональда Трампа, що дасть йому важіль у перемовинах із Росією. І про це заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент в інтерв'ю Fox News. І він заявив, що угода не виключає військової гарантії, однак містить непрямі гарантії. Давайте послухаємо пряму мову.
Я називаю це економічні безпекові гарантії. Чим більше активів американські компанії матимуть на місці, тим більшу зацікавленість США матимуть у майбутньому добробуті української економіки, тим більше безпеки це створює для народу України і тим більше віддача для американського платника податків.
Ми зрозуміли, що має на увазі міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, а які безпекові гарантії хотіла би побачити українська сторона?
Так, насправді це було артикульовано і не один раз. По-перше, потрібно в найкращому випадку, звісно, взяти Україну до НАТО, але це, я б сказав, у випадку Дональда Трампа зараз абсолютно неможливо. Тобто він точно на це не піде, принаймні зараз, може щось поміняється там за місяці, за роки, але зараз точно ні. Більш реальний варіант, який ми, скоріш за все, пропонуємо американцям, це наявність тих чи інших військ на території України. Це можуть бути як американські війська, що теж менш ймовірно, так і європейські війська. Тут вже питання не в ресурсах американців, а в їх принциповій згоді на те, щоб європейські війська знаходились на території України. Ще один важливий момент. Я абсолютно впевнений, що ми, як Україна, дуже-дуже зацікавлені в тому, щоб була певна континуальна підтримка від Сполучених Штатів саме у питанні озброєнь. Ну, от, наприклад, зараз ми з Європою дійсно маємо вже чимало спільних виробництв техніки. Ми, звісно, зацікавлені в тому, щоб і з американцями мати спільні виробництва техніки, в тому числі на території України. Це набагато більша гарантія, ніж просто видобуток корисних копалин, тому що корисні копалини так чи інакше американці все-таки можуть віддати росіянам, а свою військову техніку і свої військові технології навряд. Ось, тобто це такий список, і можливо, до нього вже як компромісний варіант будуть додаватися, можливо, розміщення американських військ, якщо не в Україні, то принаймні біля України, тобто збільшення кількості їх в Польщі або ще де-інде. Це може бути, але зараз виглядає так. І поки що американці, як ми всі бачимо, не йдуть на ці варіанти, нема ніяких повідомлень про їх принципову згоду хоча б на щось з цього.
Далі про гроші хочу поговорити. Вартість надр на окупованих Росією територіях України перевищує 350 мільярдів доларів. Таку суму назвала перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко під час форуму «Україна. Рік 2025». Давайте послухаємо.
На жаль, на території, яка тимчасово окупована, цих корисних критичних матеріалів знаходиться на суму що порядку 350 мільярдів доларів. Ми розуміємо, що це ресурси, якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані. Той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас в цій боротьбі. Звичайно, що наша задача зробити так, щоб ці копалини, ці розвідані запаси, які є на території України, підтвердити ці запаси і залучити туди інвесторів, знову ж таки, для переробки, а не просто для експорту сировини.
Президент України Володимир Зеленський вчора під час прес-конференції заявив, що він не визнає, далі цитую, гранти боргами, саме гранти боргами. Тож він озвучив цифри допомоги Україні від партнерів. Давайте послухаємо також пряму мову.
100 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не 500, не 350, не 250, не 700, 100. Україна отримала, і ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні 320 мільярдів, 120 – Україна, 100 – Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля 15 мільярдів. І 100 – Сполучені Штати Америки. Так виглядає економіка цієї трагедії.
Маємо хвилинку на завершення нашої з вами розмови, але тут хочеться розуміти, які ж ми будемо мати наслідки, якщо Сполучені Штати припинять допомогу Україні.
Дивіться, Сполучені Штати зараз і так з того, що надають нам, це все те, що виділено ще адміністрацією Байдена. Тобто те, що може бути припинено, це хіба що розвіддані, тобто передача Україні розвідданих, це теж, звісно, неприємно. Що станеться тоді? Безумовно, тоді весь тягар війни перейде безпосередньо на нас та на європейських союзників. Європейські союзники вже до цього готуються і насправді багато в чому краще, ніж навіть ми могли б розраховувати. Є повідомлення і про ініціативу про заснування нового величезного європейського спільного фонду на 700 мільярдів євро, велика частина з яких піде на допомогу Україні. Є інформація про збільшення пакетів допомоги індивідуально від окремих країн ЄС. Тому відповідь доволі прозаїчна, тут я нічого не скажу нового. Ще раз, тоді нам доведеться воювати проти Росії разом з Європою, але у Європи достатньо для цього ресурсів, а у нас достатньо для цього духу, тому не все так погано.
Дякую вам за ці коментарі, пане Євгене.